Команді не вистачило буквально лічених секунд для здобуття перемоги. Враження від гри.
Там, ну, скажімо так, гра була, ну, цікава, рівна, для вболівальників гра цікава. Все-таки, ну, команда е, композит, ну, е, така футзальна команда, в них, е, чесно скажу, є чому повчитися. Е, сьогодні нам, да, дійсно, трішечки не вистачило цей шостий фол. Е, але ж, ну, я не привикший говорити за суддів, але, ну, просто вже третя гра підряд, йде якась, ну, незрозуміла ситуація. Е, в одному моменті руку суперника в штрафному суддя не бачить, е, в аналогічному моменті в нашого гравця при атаці е, суддя бачить руку, шостий фол, нам забивають гол. Ну, м, не знаю, хай там організатори якось, е, можливо, реагують на ці всі події, але, ну, нічого страшного, е, нічия, очко взяли, ну, шкода, звичайно, але, ну, як є.